Молитва вечірня. Молитва до Господа Ісуса Христа. Господи Боже мій, згрішив я в цей день словом, ділом, думкою, і Ти, як благий і чоловіколюбний, прости мені. Сон мирний і спокійний подай мені, Господи, і ангела Твого охоронителя пошли, щоб заступав і охороняв мене від усякого зла. Бо Ти охоронець душ і тіл наших, і Тебе славимо, Отця і Сина, і Святого Духа нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.